Вона стікає кров'ю! Робіть щось, будь ласка, робіть! Ну зробіть, хтось, людина помирає!
Будь ласка, я
Хто може щось зробити?
Дивіться, йде кров, поможіть, будь ласка!
В неї кровотеча, зробіть щось, будь ласка!
А!
Підходимо, підходимо ближче.
Зробіть щось, будь ласка! В неї кровотеча.
Можна брати ці матеріали?
Можна там брати. Хто знає, як допомогти при кровотечі, підходимо сюди. Людини кровотеча.
Зажати нормальну рану і це, і перемотати жгутом. На джгуті написати цей.
Робіть, робіть швидше, в неї, в неї кровотеча продовжується.
Ой, Боже, я не відчуваю ноги. Будь ласка, що ви робите?
Ту резинку.
Я ж не знаю, ну будь ласка, ну.
Ну, типу цей,
Швидше, швидше.
Будь ласка.
вище, вище, вище рани, вище рани, вище рани.
Вона стікає кров'ю.
А!
Хто ще може допомогти при кровотечі?
А!
Вище рани прив'язати.
Шановні гості!
Людина помирає.
Просто зав'язати нормально на
Кров продовжує текти, як ви бачите.
А! Будь ласка, мені погано, будь ласка.
Нормально, гарно.
Заберіть, заберіть руку, відійдіть, будь ласка.
А, все. Помер.
Так. Тепер ви побачили звичайну ситуацію, коли в людини артеріальна кровотеча. Підніміть руку, будь ласка, ті, хто вміє якісно надати першу домедичну допомогу при кровотечах.
Є.
Значить, наш висновок – ніхто не вміє. Тому, якщо ви зараз маєте хвильку часу, ми вам проведемо міні-курс по домедичній допомозі.
Дана, станьте, качайте біля манекена.
Якщо когось цікавлять кровотечі, когось цікавить серцево-легенева реанімація, когось цікавить перелом і транспортування, можете розділитися на групи і ходити по наших станціях по черзі. Тому
Зараз ми починаємо проводити серцево-легеневу реанімацію.
там люди проводять серцево-легеневу реанімацію, це про що? Про власну безпеку.
Там є рукавички.
Коли ми підбігаємо до людини надавати їй першу домедичну допомогу, ми оцінюємо середовище, ну, місце події. Чи на нас нічого не впаде, чи нас не вдарить током, чи нас не вдарить бутилкою по голові якийсь п'яний, чи якийсь не, ну, неадекватна людина якась, яка себе не контролює.
Адекватний.
Тому <clears throat> ми оцінили місце безпеки. Якщо місце безпечне, ми приступаємо до надання медичної допомоги. І, а якщо місце небезпечне, то ви можете повністю відмовитись, ну, нічого не робити, тому що в апріорі є ваше життя. Коли ми працюємо з кровотечами, перше, що потрібно для роботи з кровотечами, це е, робота в рукавичках. Тому що люба незнайома вам людина є умовно інфікована. СНІД, е, сифіліс, е, гепатит – це все дуже прекрасно передається через любі мікротріщини. Хто має бажання зараз з нами попрацювати, в нас на столику лежать рукавички, можете піти і... О, рукавички, Рома, пройдись, роздай, хто хоче зараз попрацювати з нами.
О, от мужчина Ром хоче.
Прошу, візьміть рукавички. Хто ще має бажання? Повірте, все, що ви зараз
Це буде цікаво. Ми не будемо включати більше кров, ви не, ви не замаститесь, просто по...
Хоча у нас є і десять літрів, так що.
Ну, у нас є її багато. Тому можете, візьміть рукавички, попробуйте поставити жгут, поставити пов'язку, затампонувати рану, у нас є прекрасний манекен.
Просто декілька хвилин вашої уваги, буквально дві маніпуляції і повірте.
Візьміть, во, дай. І, і врятоване людське життя. Рома, швидше. Тому ми завжди працюємо в рукавичках, які, е, ви знаєте, кровотечі. Артеріальна, венозна і капілярна. Ну, капілярна зупиняється сама, це зрозуміло. Венозно, е, артеріальна. Артеріальна кровотеча, самий ефективний
А ви не хочете попробувати?
Та я куди? Я би попробував.
спосіб зупинки артеріальної кровотечі – це жгут. Якщо ви бачите, що в людини є артеріальна
То ми можемо з вами побавитися з вашими дітками.
Та куди?
кровотеча, ви спочатку
Все.
Я тільки пустю зараз буду клаву писати.
притискаєте судину.
А йому цікаво?
Зараз притискаєте.
Та де, почекай. На того боїться, машини боїться.
От, наприклад, у нас була кровотеча з цього місця. Ви можете чи притиснути її в рані отут, просто запхати руки в рану і знайти судину, яка кровить, і притиснути. Чи можете просто вище місце рани ногою. Ну, я, це дівчина, я не буду так сильно. Отак ногою тиснути. Зрозуміло? Це е, ви робите для того, щоб на перший час зупинити кровотечу за той час, коли ви будете витягувати джгут чи бандаж, що у вас там є. Тоді ви притиснули, ставите жгут. Рома, дай жгути. Джгути в нас є трьох видів. Це хороший е, е, совєтський есмарх, це американський сват і американський кат. Ці жгути в нас... Передавайте далі. Ці жгути в нас з'явилися, ну, звичайно, тоді, коли почалася війна, але вони є дуже хороші і дуже ефективні. Тому зараз, хто в рукавичках, я включу кров, і ви попробуєте запхати руки в рану, і щоб ви почули. Давайте, хто перший? Хлопці, давайте. Настя.
Включай кров. Поможіть, будь ласка, мені не до... А!
Бачите, пальці в рані, він притискає кров як-не-як, але зупинилася. Зрозуміли. Це є ефективним. Те саме Рома зараз... Забирайте, забирайте руку, то вже не все.
Давайте похлопаємо.
Зараз Рома вам покаже, коли я включу кров, він е, прижме ногою, як е, зупиняється судина на протязі.
Да, тут.
Рома, відійдіть, будь ласка, щоб вас не... От, бачите, судина перетиснена, кров зупиняється. Рома ставить, потім ми всі повторюємо. Згідні? Працюємо.
От у нас є кровотеча. Він притиснув ногою, ставить жгут. Жгут ставить максимально високо від рани, але можна ставити ще так, щоб у вас е, зверху лишилося місце ще на один жгут. Тому що перший жгут може бути поставлений неправильно, і для того, щоб ви не втрачали час, для того, щоб не знімали перший, вище цього ставимо другий.
То максимально високо чи максимально низько?
Максимально високо. От. Максимально високо. Де б у вас рана не була, тут, тут, тут чи тут. Чи тут, чи тут, чи тут. Жгут ставимо максимально високо. Жгут ставимо при артеріальних кровотечах, тому що при венозній кровотечі е, такого великого, е, великої необхідності жгута немає.
Все?
Тому що
Давай быстречко. Коли?
А як знати, чи венозна кровотеча?
зараз, от я якраз про це. Як відлічити венозну від артеріальної? Всі, багато людей кажуть за кольором, за це. Ні. Е, артеріальна кровотеча витікає фонтаном, венозна кровотеча витікає, ну просто. Я люблю говорити артеріальна на себе, венозна під себе. І якщо, але при артеріальній кровотечі ви фонтана не побачите. Фонтан буде перших десять секунд, п'ять секунд. Тому ви оцінюєте, якщо в людини є пляма крові так, е, завелика, як її грудна клітка, то це артеріальна кровотеча, це критична кровотеча, через яку людина через хвилину-дві помре. Тому давайте, хто хоче працювати, ставимо жгути.